На прикладі цієї фіалочки я вам покажу, як виглядають виснажені <laughs> і такі фіалочки вже відпрацьовані, які вже потребують 100% пересадки, зносу голови там, чи перевкорінення. Ну, скоріше всього, вона піде під знос голови. От, дехто каже, фіалочка перестає цвісти, чомусь не цвіте, загущується серединки, чи стає листя якесь таке незрозуміле. От подивіться, яке на цій фіалці незрозуміле листя, якесь таке жирне. Можливо, вона була пошкоджена шкідниками в свій час, ну вже після обробок їх не стало, але листя в своєї форми не набуло. Ось такі пігментні є плями. Це теж ознаки якихось порушень в роботі кореневої системи. Щось тут не те, це не, а можливо і сонячні опіки, я точно не знаю. Це таке з'явилось на декількох фіалочках. Хоча всі фіалочки однаково поливалися, але тільки деякі з фіалочок ось така в них була отака проблема. Бувають такі проблеми, але мені здається, що це все пов'язано саме не через якісь там опіки, а з проблемами з кореневою системою фіалочки. Ну, ось. Але тим не менше, подивіться, скільки вона видала бутончиків, як вона гарно цвіте. Це фіалочка розова жемчужина. Я її теж дуже люблю. На перших стадіях вона утворює ось такі бутончики, потім розпускаються ці бутончики і стають такі розочки гарненькі. Ось. І така гарненька, гарненька фіалочка. Дуже довго тримаються ці квітки, утворюють багато квіток. Вони довго-довго тримаються на цих квітконосах і довго не в'януть, як то кажуть. Часом буває, вже надоїдає, і я починаю сама їх обривати, щоб фіалочка відпочила. Трудівниця така ще та. І ось, подивіться, я вам покажу зараз шийку цієї фіалки. Дивіться, яка вона оголена. Тут листочки видалялися. Я видаляла зайві листочки ще тоді, коли ця фіалочка не цвіла. Я видаляла, щоб максимально зменшити цю розетку, щоб обробити її від шкідників. Я так з усіма фіалочками зробила влітку. Видалила всі старі відпрацьовані листки, залишила саму найменшу кількість розетки, де там невелику кількість листочків, обробила від шкідників, хотіла пересаджувати її, перевкорінювати, але Але було досить жарко, я не ризикнула в той момент робити пересадки. Це вже треба робити ось. Ось така втомлена фіалочка. До речі, є молоденька розеточка такого сорту. Вона зараз продається, я вам зараз її покажу.